Пошли, покажешь, да, где ты спишь, правильно?
Ну, покажи, покажи.
25 людей в одному приміщенні, спільна кухня, пральна машина і душ. Так живуть українські біженці в центрі допомоги в Кишиневі. Його ще називають перевалочним пунктом. Автобусами сюди привозять людей з південного сходу України, дають притулок на декілька тижнів, а потім біженці відправляються в Німеччину або Польщу. Чотирирічна Маргарита разом з мамою, двома бабусями, братом і сестрою приїхала сюди з Миколаєва.
А ты где спишь? Вот здесь, правильно? А кто наверху спит у тебя?
Незважаючи на спільний простір, Маргариті тут подобається. Можна завести нові знайомства, пограти з собакою, адже багато хто приїжджає сюди з тваринами. Її мама Аліна каже, порівняно з тим, що пережили в Миколаєві, тут нема на що скаржитися.
Вообще, с начала войны мы поехали к бабушке, как бы в деревню, там жили в подвале.
Взагалі, з початком війни ми поїхали до бабусі в село, там жили в шкільному підвалі. Тут умови взагалі царські. Ми приїхали в шкільний підвал, там тільки лавочки поставили, вугілля підмели. Ми на цих лавочках жили, там, звичайно, жахливо, а тут дуже добре.
Там, конечно, там ужасно. Ну, здесь очень хорошо.
Михайло з дружиною приїхали з Миколаєва 2 дні тому. Не змогли більше витримувати обстріли, проблеми з водою і опаленням. Каже, виїхати хотіли і раніше, але чекали, поки зроблять закордонний паспорт.
Последние дни у нас было редко тревога, чтоб редко было. Бомбежки не было в эти дни последние. Ну, когда мы подавали заявку, ну, на паспорт, были и обстрелы, и жертвами.
Останні дні у нас тривоги рідко були, бомбардувань теж не було. Але коли ми подавали заявку, були у нас і обстріли з жертвами.
В квартире температура низкая, 16-17 градусов.
В квартирі температура низька, 16-17 градусів, і води скоро не стане, тому що водопровід з Дніпра розбитий і навіть насосну станцію розбомбили.
И воды скоро не будет, потому что водопровод из Днепра разбит. И даже насосную станцию там вот это разбомбили.
У Миколаєві залишився онук, 27 років і квартира. Сусідів попросили поливати квіти. Куди їхати далі, плани розмиті.
Ну, не знаем, куда нас поселят, куда что, где мы будем еще жить.
Не знаємо, куди нас поселять, де ми будемо жити. Збираємося на Німеччину.
Ну, собираемся на Германию. Родственников нету, но есть сестра, она уехала туда месяца два назад, у нее был, или три, у нее был загранпаспорт, ей легче было.
Родичів немає, але сестра туди поїхала місяців 2-3 тому. Втім, у неї був закордонний паспорт, їй було легше.
Сестри Ірина та Інна з Миколаєва намагаються потрапити до Франції. Туди ще на початку війни евакуювалися їхні батьки. Самі дівчата тоді були на заході України, потім повернулися в рідне місто, але тепер вирішили виїхати.
Постоянные проблемы со светом, с водой, с электричеством, со связью, не можем никому дозвониться.
Постійні проблеми зі світлом, з водою, з електрикою, зв'язком. Не можемо нікому додзвонитись.
Это тоже тяжело и психологически слышать эти взрывы.
Теж важко психологічно чути ці вибухи.
Наразі дівчата чекають волонтерського рейсу з Кишинева до Німеччини. Звідти планують переїхати до Франції.
Мы везем родителям медикаменты, да.
Которые сердце, главная у них проблема.
Ми веземо батькам медикаменти від серця, головна проблема у них із серцем, і медикаменти заспокійливі.
Моя мама болеет психологически, поэтому везем ей еще психотропные таблетки, карбамазепин.
Моя мама хворіє психологічно, тому веземо ще психотропні таблетки.
Родители звонили, говорили, что вообще ничего невозможно, что там очень тяжело.
Батьки дзвонили і говорили, що там дуже важко, вони ж не знають мови, нічого, дуже важко домовитись із лікарями.
Ну, они ж не знают ни языка, ничего, очень тяжело договориться с врачами.
І таких історій тут безліч. Засновник центру Дмитро Лєкарцев каже, за час війни тут допомогли 15 тисячам людей. Когось евакуювали, комусь знайшли приймаючу сім'ю в Західній Європі, когось влаштували на роботу, а комусь дали тимчасовий притулок.
У нас здесь мини-склад. Здесь находится все для мамочек с маленькими детьми. Еда, памперсы. Здесь находятся чемоданы, потому что многие люди, которые приезжают, у них нет возможности увезти свои вещи нормально, или которые здесь находятся, у них уже появляются какие-то вещи, им надо с чем-то ехать.
У нас тут міні-склад. Тут у нас знаходиться все для матусь із маленькими дітьми: їжа, памперси. Тут валізи, тому що багато людей, які приїжджають, у них немає можливості запакувати свої речі нормально або які тут знаходяться.
Это новые чемоданы.
В них з'являються якісь речі, їм треба з чимось їхати.
У нас продукты питания.
Це нові валізи.
У нас есть все необходимое для животных.
Тут у нас є харчі, у нас є все необхідне для тварин.
Это лотки, это кормы, это переноски.
Це лотки, корм, переноски.
До війни це був центр української культури в Кишиневі. З 24 лютого Дмитро вирішив перебудувати його для допомоги біженцям. Особисто став домовлятися з некомерційними організаціями та іншими партнерами, які бажають допомогти. Правда, каже, якщо на початку війни допомагали охоче, то тепер допомога зменшилася.
Центр работает исключительно при помощи и поддержке доноров.
Центр працює виключно за допомоги і підтримки донорів.
У нас есть несколько доноров, которые кто-то из Японии, кто-то из Польши.
У нас є кілька донорів: хтось із Японії, хтось із Польщі. Але зараз на цьому етапі допомога значно скоротилася, у багато разів скоротилася, хоча потік людей не зменшився і потреба залишається високою.
Сейчас на этом этапе, конечно, помощь значительно сократилась, во много раз сократилась, хотя поток людей не уменьшился и потребность остается все та же.
Від початку війни потік біженців не зупиняється, розповідає адміністратор центру Роман.
Я бы сказал бы, у нас есть просто постоянный поток, река беженцев.
Я б сказав, у нас постійний потік, річка біженців. Ніякої тривалої паузи ми не помічали, ніяких хвиль. Це постійний потік, тому що сюди переважно їде Одеса, Миколаїв, Херсон, регіони, де йдуть запеклі бої. Наприклад, Миколаїв постійно бомбардували. Тобто люди їдуть від вибухів, від бомб, але зараз ще й від того, що інфраструктура зруйнована.
Того, что инфраструктура разрушена.
За час війни Молдова прийняла понад півмільйона українських біженців. Більшість з них потім вирушили в країни Західної Європи. Сім'я Маргарити нещодавно приїхала в цей центр і теж наразі намагається зрозуміти, куди їхати далі. Але її бабуся Тетяна каже, як тільки війна закінчиться, повернуться в Миколаїв.
Наверное, если бы сказали, что сегодня, мы бы, наверное, развернулись, пешком пошли бы домой.
Напевне, якби сказали, що сьогодні, ми, напевне, б розвернулися і пішли пішки б додому.
Внучка тоже вот маленькая. Ну, ей, наверное, веселее всех, у нее детки главное.
Онучка теж маленька, їй, напевне, веселіше всіх.
Она везде с детками, общительная.
Їй головне з дітками маленькими, товариська. Вона всюди з дітками товариська. Але ось побачить наш прапор і теж кричить «Слава Україні!».
Не только что флаг, а для нее это слава Украины.
Юрій Мамон, Валентина Васильєва, Голос Америки.